Всіх вітаю! Ви на каналі Мистецтво гомеопатії і з вами лікар-гомеопат Тетяна Коломієць. На каналі я продовжую знайомство з гомеопатичним методом лікування. Тема відео – гомеопатичний препарат кальцій фосфорікум, особливості типу людей, дітей кальцій фосфорікум, захворювання, при яких призначається кальцій фосфорікум. Отже, кальцій фосфорікум підходить для діток, які зовнішність їх така, що вони високі, худі, стрункі, видовжені, з вузькою грудною клітиною, веретеноподібними пальцями, видовженими зубами, які мають легку жовтувату окраску і схильні легко розхитуватися. Живіт в'ялий, такий дещо запавший. Для діток типу кальцій фосфорікум характерні болі у великих трубчатих кістках в зоні росту, особливо під час сну. Також ревматичні болі в поясниці, ревматичні болі в нижніх кінцівках. Для таких дітей характерне підвищене потовиділення. Для маленьких діток характерна деформація кісток черепа, особливо на тій стороні, де дитина спить вночі під час сну. А також для таких діток типу кальцій фосфорікум характерним є те, що вони схильні до частих, поодиноких або навіть множинних переломів кісток. І причина при цьому буває зовсім незначна. Діти шкільного віку схильні до анемій, у них спостерігаються аденоїдні вегетації, збільшення лімфатичних вузлів, вони схильні часто хворіти гострими респіраторно-вірусними захворюваннями, особливо зона таких дітей, їхня ділянка, де діє цей препарат, це зона носоглотки. Це аденоїди, сопіння, хропіння, недихання носом, гнусавість голосу, а також схильність до носових кровотеч.
Такі дітки, як я вже сказала, вони худі, видовжені, високі. В дитинстві з народження в них зуби прорізуються пізно. Найчастіше вони мають колір волосся світле. Призначається кальцій фосфориком діткам в активний період їх росту. І взагалі діти кальцій фосфорикум схильні за короткий період дати велику прибавку в рості. І період цей влітку, особливо на літніх канікулах, дітки приходять вже в наступний клас, які виросли, ну, і на 20 сантиметрів можуть виростити, ну, збільшити свій ріст. Мускулатура не встигає, тому взагалі в таких діток мускулатура слабка, і в них легко виникають викривлення хребта. Фізично такі дітки слабкі, швидко втомлюються, і навіть втомлюються вони не тільки фізично, а й розумово. Важко їм даються уроки математики, особливо контрольні роботи. Якщо в школі була контрольна з математики, то такі дітки приходять додому з головним болем. І препарат кальцій фосфорікум – це препарат, який лікує головну біль у школярів після перевантажень у школі. В таких діток підвищена збудливість, вони люблять свіже повітря, вони люблять рухатися, вони мерзлякуваті, вони не люблять стояти, скажімо, на місці. Можна сказати, що такі дітки хвилюються не тільки головою, ну, головна біль у них виникає, напруження, вони хвилюються і животом, тобто вони можуть скаржитись на болі в животі після, скажімо, школи чи після якихось нервових потрясінь. Такі дивно, але такі дітки бояться лоскотів, вони більше вживають їжі в обід, тобто дитина кальцій фосфорикум приходить зі школи голодна, втомлена, багато їсть і лягає спати. Смакові уподобання таких дітей, як і кальцій карбонікум, вони теж люблять яйця в любому вигляді. Якщо кальцій карбонікум не любить м'ясо, це, скажімо, вегетаріанці такі вроджені, то кальцій фосфорикум м'ясо любить, але у вигляді копченостів.
ковбас, копченості в такому вигляді. Дітки кальцій фосфорікум, як я вже сказала, надзвичайно чутливі до стресів, особливо стресів, які пов'язані зі шкільним життям, оскільки для таких діток дуже важливе місце в їхньому житті займають друзі і приналежність до якоїсь соціальної групи в межах, скажімо, класу чи школи. Тому, якщо в них виникають якісь там проблеми, коли вони не можуть знайти друзів, або вони там, скажімо, якісь там виясняють відносини з друзями, втрачають якогось друга, такі дітки можуть впадати навіть в депресію. І кальцій фосфорікум допоможе їм покращити настрій, значить, віднайти сили і відновити свою енергетику. В сечі таких дітей можна знаходити, ми бачимо фосфатоурію, тобто солі фосфорної кислоти багато. Також місячні в дівчаток кальцій фосфорікум передчасні, рясні із яскраво червоного кольору. Ну, от такий тип кальцій фосфорікум, такі, скажімо, фізичні особливості діток кальцій фосфорікум і захворювання, до яких вони схильні. В кінці відео я розповім про випадок в моїй практиці, пов'язаний з кальцій фосфорікум. На прийомі дівчинка років 12-13 з бабусею. Скарги на збільшений надключичний лімфатичний вузол, досить великий, там, скажімо, точно не можу згадати, але 2-3 см в діаметрі. Він не запальний, не болючий. І ось дитина на прийомі з такою ось скаргою. Я, як лікар, до мене вони були направлені як до лікаря-фтизіатра дитячого. Я, звичайно, розумію, що лімфатичний вузол в такій області. Це точно треба робити біопсію і все інше, тому що, ну, дуже характерний для туберкульозного враження. Але дитина обстежена і рентгенологічно, лабораторно, ознак чогось такого, ну, якогось зовсім діагнозу туберкульозного чи якоїсь там онкопатології немає. І я, бачачи, що ця дитина, ну, повністю зівпадає з типом кальцій фосфорікум, я їм говорю: давайте поприймайте, виписую їм такий препарат гомеопатичний, поприймайте 2 неділі. Прийдете через 2 неділі, побачимо, що буде. Через 2 неділі приходять, розповідають: так, лікарю, пили препарат, і лімфатичного вузла немає, зовсім немає, зовсім, ніби його там і не було. Я була дуже здивована, дуже була здивована, тому що я чогось була трохи песимістична в цьому напрямку. Ну, оскільки, ще раз говорю, збільшені до таких розмірів лімфатичні вузли в такій ділянці надключичні, це не лімфатичні вузли на шиї збільшені, це говорить про те, що патологія ну, така незвична. І тут кальцій фосфорікум зробив диво. Ну, ще раз повторюсь, дитина повністю зівпадала з описаним мною типом препарату. Отже, кому було цікаво, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Будемо і далі вчити, вивчати, любити гомеопатію. Отже, всім здоров'я і, як завжди, далі буде!